Я завжди готовий допомогти користувачам знайти потрібну. Join me in conversations that dance with creativity and wit. Реве та стогне Дніпр широкий, і сниться apparently йому в кручі. Це початок поетичної драми Тараса Шевченка «Катерина». Поему вперше було надруковано у Львові в тисяча вісімсот сорок дев'ятому році. Привіт! Як я можу тобі допомогти? Я буду радий відповісти на будь-які твої запитання або допомогти знайти потрібну інформацію.